шостого листопада у Київському академічному університеті завершився триденний тренінг із підготовки проєктів на грантові конкурси та написання грантових заявок, організований грантовим офісом КАУ спільно з проєктом Academ.city. Протягом трьох днів учасники, науковці, викладачі та проєктні менеджери опановували європейські підходи до підготовки заявок, ознайомилися з можливостями участі в грантових програмах Є С і України, вчилися формувати консорціуми, розробляти бюджети та план реалізації проєктів. Тренінг провели експерти Київського академічного університету, лабораторії відкритих інновацій T I S C, а також запрошені ментори з досвідом участі в міжнародних конкурсах. Отримані знання допоможуть учасникам підвищити якість грантових заявок і збільшити шанси українських наукових команд на успіх у міжнародних програмах підтримки досліджень та інновацій.
Ми ставимо мету сьогодні собі, щоб наші учасники отримали якомога більше знань, пропущених через наш практичний досвід.
Враження позитивне цілком, дуже багато корисної інформації. Оцінка експерта дуже важлива була і дуже корисна.
Ми шукаємо джерела фінансування додаткові, і європейські гранти зараз наразі стали набагато більш відкриті для нас, і ми маємо змогу туди долучатися. В наших інтересах якнайбільше вивчити про ці програми. Я захотіла поділитися досвідом, як ми це робили, які методики застосовували, як нам це вдалося. Можливо, ця вся інформація буде корисна для інших інститутів, і вони зможуть якось її використати і застосувати і для своїх досліджень, для своїх розробок, щоб це полегшило їм шлях.